Ти живеш не для себе, а для чужих очікувань. І ти думаєш, що сам керуєш своїм життям? Ні. Ти наслідуєш сценарій, який тобі нав'язали. Ти працюєш, копиш, будуєш стосунки, бо так треба. Тому що суспільство диктує, що таке успіх, любов і щастя. Але правда в тому, що ти боїшся поставити собі головне питання: а чого хочеш саме ти? Ти боїшся, що відповіді тобі не сподобаються, тому що тоді доведеться визнати, що все, що ти будував, не твоє. І саме тому ти заповнюєш порожнечу речами, цілями, соціальними ролями. І ти чіпляєшся за статус, бо без нього не знаєш, хто ти. Ти боїшся тиші, бо в ній чуєш самого себе. І ти хочеш бути нормальним, тому що бути собою – це страшно. Але питання, скільки ще готовий ти прожити не своє життя, перш ніж усвідомлюєш, що все це не ти? М?